Чарівна Лапландія. Лапландія – це справжня зимова казка, яка щороку приваблює туристів з усього світу. Головна її зірка – справжній Санта-Клаус, який живе у селищі Рованіемі. Тут можна відвідати його офіс, відправити лист із поштового відділення Санти та навіть зустріти чарівних ельфів. Це місце наповнене святковою атмосферою цілий рік, а особливо взимку, коли засніжені ліси та вогники створюють неймовірний настрій. Ще одна магія Лапландії – це північне сяйво. У Фінляндії воно з'являється близько 200 ночей на рік, особливо восени та взимку. Танцюючи в небі зелені, фіолетові та рожеві вогні зачаровують своєю красою та роблять нічне небо справді унікальним видовищем. Багато туристів приїжджають саме заради цього явища та зупиняються в спеціальних скляних іглу, щоб спостерігати за небесним шоу прямо з теплого ліжка. Окрім Санти та сяйва, Лапландія славиться своїми зимовими розвагами. Тут можна покататися на санях, запряжених хаскі. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.